Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Даний відеоролик буде невеличким, він буде стосуватися в основному пенсіонерів, які пенсіонери мають право на стовідсоткову пільгу по комуналці. Давайте обговоримо це з вами. А перед тим хотів би вас попросити підписатися на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. От, ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і все, що відбувається в нас в країні. Отже, шановні глядачі, шановні пенсіонери, дехто з вас навіть і не уявляє, що має право на стовідсоткову пільгу на комуналку. Хто це і які це люди? Це люди, які, на жаль, не всі. От, на жаль, не всі. Чому так, я не знаю. Напишіть в коментарях. Чому саме ця категорія людей має право на пільгу, а друга ні. Отже, пенсіонери в сільській місцевості можуть мати пільги на оплату комунальних послуг, отримати знижку на землю та право на достроковий вихід на пенсію, залежно від професії та доходу. Основні пільги включають стовідсоткову знижку на комунальні послуги для певних професій: медики, освітяни, працівники культури та звільнення від земельного податку на певні ділянки. Отже, ну, за що я й говорив, чому тільки сільська місцевість, а не всі пенсіонери, які працювали, да, в такій сфері. Ну, якось чомусь незрозуміло. Е, пенсіонери, які працювали в сільській місцевості по професії і проживають там же. Розумієте, що не, ну, мало того, що ви працювали в сільській місцевості, а вам потрібно ще там проживати, щоб отримати таку е, ну, пенсію. Ну, це такі професії, як педагогічна, медична, фармацевтична, спеціалісти із захисту рослин, працівники музеїв, бібліотек, державних та комунальних закладів культури та освіти. І це треба працювати було в сільській місцевості і ще там і проживати. Розмір пільги складає сто відсотків на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива, скрапленого газу в межах встановлених норм. Тож, які умови потрібні, щоб отримати цю пільгу? Є ще й умови, ви розумієте? От. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика не має перевищувати встановленого рівня у дві тисячі двадцять п'ятому році, але ну, він буде в дві тисячі двадцять шостому році він буде зовсім другий. Тобто це чотири тисячі двісті сорок гривень на одну особу. Якщо, наприклад, ви Отримуєте п'ять тисяч гривень, ви вже не маєте права на цю пільгу. Але якщо ви отримуєте чотири тисячі двісті сорок, навіть якщо таку суму, то ви вже маєте право на таку пільгу. Е, і пенсіонер має працювати за відповідною професією не менше трьох років. От ви повинні були пропрацювати не менше трьох років. Е, що треба робити? Е, треба звернутися до місцевого відділення Пенсійного фонду України із заявою та відповідними документами, довідкою про роботу. Ну, вам потрібно взяти довідку, що ви пропрацювали, наприклад, в школі. Берете довідку, що і вони вам дають, що ви пропрацювали в школі, в сільській місцевості, ви там проживаєте, ви пропрацювали там двадцять років. Ну, наприклад, чотири роки цього хватить. Але там, ну, більше і тому подобне. От, е, підтвердження сільського проживання. Ну, те, що я казав, ну, це прописка. Що ви прописані, фактично проживати, я не знаю, потрібно чи ні. Треба з цим розібратися. От. Також земельні пільги і все остальне, там до дванадцяти соток для садівництва, десять для дачних потреб, нуль цілих одна сотка для будівництва гаража, десять соток для будівництва в містах, п'ятнадцять соток для будівництва в селищах міського типу, двадцять п'ять соток для будівництва житлового будинку в селі і два гектара для ведення особисто сільського господарства. От те, що я й говорив. Чому от, ну, не розповсюджується це все на інших пенсіонерів, а тільки на тих, що в сільській місцевості. Ну, якось теж, по, типа, наприклад, да, по типу поділили, що от в селі таке можуть мати, а от, наприклад, в, в пригородах, да, люди працюють, це що не та сама спеціальність. Хто його знає, може тяжче якось там працювати, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. По цій пільзі, але вона є. Може, багато з вас хто не знав, ну от, будь ласка, користуйтеся. Дуже, як би сказати, корисний лайфхак, корисна пільга. Якщо, а нас люди є, я знаю точно, що отримують набагато менше таки, такого, ну, рівня пенсії, чотири тисячі двісті сорок, три тисячі, три з половиною тисячі. Але ж напишіть в коментарях, якщо ви є, ну, подивитеся, ви з сільської місцевості, скільки ви отримуєте і чи маєте ви право на таку пільгу, то ідіть, оформляйте і користуйтеся, тому що, ну, в три тисячі пенсію прожить, та навіть чотири тисячі двісті сорок це взагалі ні про що. Також ви можете звертатися, хто не знає, за субсидією. Але якщо в родині хоч хто один не працює, ви розумієте, як вони зробили? Не працює або не навчається, да, прописаний є в родині, то все, <laughs> субсидії не дадуть.
Навіть якщо у вас син чи дочка прописані у вас в домі, да, в будинку чи в квартирі, прописана чи прописаний, але десь за кордоном, або ще де й не може підтвердити, хто він і що він, де він знаходиться, де він працює, то ж також субсидій не дадуть. Розумієте, як зробили? Так от, ну, якось отак. У мене на цьому все. Користуйтеся, кому було цікаво, кому було, як би сказати, корисно. Напишіть в коментарях, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Дасть Бог, все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.